Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і, як то кажуть, let's go до перегляду. Сьогодні хочу показати вам будівництво ветеринарної клініки, і також вона міститиме над клінікою невеличку квартиру. Звісно ж, мотивацією і джерелом натхнення для цього будівництва для мене став трейлер останнього доповнення до гри Sims 4, яке вийде ось-ось незабаром на початку березня. Думаю, що більшість з вас вже знають і бачили, що нове доповнення називатиметься «Бізнеси і хобі» і міститиме багато-багато цікавого, новий світ і нові хобі, нові скіли, але основне, найцікавіше і найголовніше, і для мене най-най-найбажаніше, що тільки могло бути в грі, це те, що в нас з'явиться новий тип лоту, або, точніше, ми зможемо мати функціональний бізнес на житловому лоті. Тобто ваші сіми зможуть жити і мати свій бізнес, свій ресторан, бар, кафе, спортзал, будь-що, що ви захочете, будь-що, що ви маєте з ваших доповнень, ви зможете зробити це своїм бізнесом і одночасно жити на тій самій ділянці. Це просто неймовірно. Раніше ми не мали цього в грі і могли тільки мріяти. Я особисто дуже-дуже цього хотіла. Звісно ж, якщо у вас є різні доповнення, як Get to Work або інші, то ви могли будувати ці комерційні лоти і так само над ними робити квартири або будинки поруч і грати так, але це не було дійсно функціональним в грі, тобто ваш сім все одно мав мати окреме житло, і ви могли просто якби подорожувати своїм сімом на цю ділянку, закрити двері для всіх сторонніх і грати так, але все одно ви повинні були мати окреме житло десь в іншому місці, на іншій ділянці. А тепер ми маємо це в грі. Ну, тобто ми ще не маємо, але вже ось-ось скоро буде. І це для мене особисто найзахопливіша новина. Щодо самого будівництва, я вирішила зробити ветеринарну клініку. Будуємо у світі Cuidad Enamorada, який прийшов до нас з доповненням Lovestruck. І я намагалась зробити вигляд цього будинку більш-менш схожим і в стилі оточуючих будівель, які є нефункціональними, не житловими, а просто декораціями, але вони такі прикольні, яскраві, різнокольорові.
І я хотіла зробити щось схоже, щоб цей будинок, який я будую, не виділявся з оточуючого середовища, а був, так би мовити, в одному стилі. І також переважна більшість тих будиночків, вони мають дуже плаский дах, тобто вони, по суті, не мають даху, це просто пофарбована стеля і мають якісь невеличкі по периметру коротенькі напівстіни або огорожі. І я вирішила зробити те ж саме, але також я додала, як ви могли бачити, невеличкий клаптик даху над ганком на другому поверсі, де розміщається вхід до житлового приміщення, до квартири. Я думала для себе, що, можливо, це був старий будинок або навіть два будиночки, які стояли один до одного в стик стіна до стіни. І родина, яка викупила це, вони просто зробили ремонт, дещо змінили план і добудували щось, як, наприклад, цей шматочок даху над входом. На першому поверсі цього будинку в нас буде ветеринарна клініка, яка має все необхідне для роботи, та також офісне приміщення, а другий поверх вже буде житловим. На другому поверсі буде квартирка невеличка з двома спальними кімнатами і однією ванною. Коли я будувала це, я собі уявляла, що тут житиме самотня мама, в якої є дитина, і також, звісно, якась домашня тваринка. Я не вирішила для себе, яка саме, але обов'язково вона мала бути, адже на першому поверсі ця родина має свою власну ветеринарну клініку, отже вони дуже люблять тварин. І, звісно, що, скоріш за все, мають свою тваринку так само. Я вирішила відгородити частину ділянки загорожею. Частину я відгородила напівстінами. Також я вирішила не використовувати всю площу лоту. Позаду будинку є вільна частина, яку я просто відгородила загорожею і поставила деякі рослинки, щоб заполонити це місце, заповнити чимось простір, щоб він не був порожнім. Для облаштування території навколо будинку я використовувала рослинки. Переважно вони майже всі з доповненням лавстрак, тому що я хотіла зробити їх схожими на оточуюче середовище, щоб вони не були занадто виділені, відокремлені, щоб це виглядало органічно. Також передню частинку подвір'я я вирішила загородити короткою невеличкою загорожею.
Тому що ми матимемо тут наш бізнес, у нас буде ветеринарна клініка. Ну і ви знаєте, що сіми, як завжди, які прибуватимуть на ваш лот, вони будуть просто вільно собі гуляти територією, використовувати все, що там є. І оскільки я хотіла поставити якісь прилади для різних навичків, то я вирішила, що краще загородити цю територію, і таким чином буде можливість закрити прохід для всіх, окрім вашої родини, наприклад, або вашого сіма. Тож просто рандомні сіми з світу не будуть там ходити і використовувати все, що ви там маєте. Також я вирішила зробити стежку з цих камінчиків, я їх дістала з меню дебагу і просто створила таку стежку з камінчиків від передньої частини двору до задньої, до приватної частини. Також ви бачите, що подвір'я доволі просторе, задній двір має досить багато місця. Я вирішила просто додати якісь рослинки, кущики, дерева і квіточки, щоб це виглядало більш гарно і затишно. І, в принципі, багато чого на задньому подвір'ї не буде знаходитись, він доволі просторий, доволі порожній. Але, звісно, якщо ви завантажите цей лот до себе в гру з галереї, ви можете розширити його, можете поставити все, що потрібно буде для ваших сім'їв і для вашої гри. Також я вирішила, що гарним доповненням до цього подвір'я буде фонтан. І вирішила просто продовжити цю стежку з камінчиків навколо фонтану. На передній частині подвір'я я вирішила зробити підлогу з каміння, думаючи про те, що до цієї ветеринарної клініки приходитиме багато тваринок і можуть нести бруд і багнюку всередину. А якщо ви матимете каміння, то, звісно, цього не буде. <laughs> Звісно, я розумію, що в грі цього немає і це неможливо, але для того, щоб зробити цей простір більш реалістичним, <laughs> я вирішила так зробити, тому що в реальному житті мені здається, що це б мало певний зміст. Так, ви зараз можете бачити план першого поверху, де саме буде наша ветеринарна клініка. Вона містить все необхідне для того, щоб функціонувати як дійсно ветеринарна клініка. Я поставила обладнання для того, щоб лікувати тваринок, робити рентген. Звісно ж, є кіоск, цей бокс для того, щоб зареєструватись як відвідувач ветеринарної клініки.
І три кімнати для персоналу, тобто три кімнати саме для лікування тварин. В кінці відео я трошки змінила цей план і зменшила кількість цих кімнат. Перший поверх доволі просторий і має багато місця, що також добре, коли ви починаєте вашу роботу вашої ветеринарної клініки, можливо, вам і не потрібно так багато місця, але думаючи наперед про те, що бізнес з часом буде розвиватись, буде зростати, ви зможете наймати працівників до вашого бізнесу, до ветеринарної клініки. Вам потрібно буде більше місця і таким чином вам не потрібно буде шукати нове приміщення або його будувати, десь переїжджати, переміщати. Я вирішила, що мати додатковий простір – це дуже хороше на перспективу, дуже добре для вашого бізнесу, тому я вирішила зробити так. Зараз я облаштовую передню частину, тобто це приміщення, в яке ми потрапляємо одразу при вході. Тут ми маємо цей кіоск для реєстрації відвідувачів, також диванчики для того, щоб можна було просто присісти і почекати, доки ви чекаєте, доки лікар забере вас на прийом. Також я поставила автомати зі смаколиками для тварин, які ви також можете готувати і продавати в клініці. І, звісно, я поставила шафки в кожний кабінет, додала умивальнички, думаючи про те, що, можливо, лікар має мити руки кожен раз перед тим, як він приймає нового відвідувача. Звісно, в грі це так не функціонує, але щоб додати якогось реалізму до приміщення, я вирішила зробити так. Звісно ж, тут є багато декорацій, які прийшли з доповненням коти і собаки. Це саме те доповнення, яке і дає нам ветеринарну клініку. Є плакати, є знімки рентгенівські на стінах, постери з тваринами, з будовою тіла і все таке. Також я витягнула з меню дебагу різні смаколики для тварин і мікстурки, і поставила їх на шухлядках, наче зробити вигляд, що хтось там працював і приготував вже їх заздалегідь для того, щоб можна було їх використовувати в роботі. Кольорову схему я обрала доволі нейтральну, я зробила такі м'які пастельного відтінку жовті стіни, підлога. Якщо я не помиляюсь, ця підлога прийшла нам з винагородами з останнього челенджу, і, здається, він називається Blast from the Past, щось таке. Це челендж, який триває досі, і ви можете його проходити і отримувати у винагороду різні предмети до вашої гри. Також, звісно, тут має бути вбиральня, вона доволі проста, але простора, має все необхідне. Я поставила також котячі лоточки і також мисочки для їжі для тварин, тому відвідувачі, які прийдуть сюди, зможуть нагодувати свою тваринку, якщо це необхідно. Також я тут і там розклала по клініці іграшки, є контейнер з іграшками, є іграшки для котів, і я додала в кожній кімнаті процедурній, так би мовити, додала ліжечка різних розмірів, для того, щоб, якщо ми уявимо, що тваринку необхідно оперувати з якоїсь причини, і вона могла б спокійно потім відпочивати і відновлюватись, чекаючи свого часу, коли її заберуть додому. Звісно, що у грі так це не функціонує, але я вважаю, що це таке доволі непогане доповнення до ветеринарної клініки. Також на поличках я розставила додатково деякі декорації. Я взяла зелену поличку, цю шафку з доповнення, не з доповнення, і здається, це був кіт Blooming, щось там, Blooming Room, я не пам'ятаю точно, як він називається, зараз їх дуже багато, <laughs> це просто неможливо всі запам'ятати. І додала деякі декорації, а також комашки, ну, просто щоб вони були там і можна було уявити, що їх також принесли полікувати. Тепер ми нарешті переходимо до другого поверху, де саме буде знаходитись квартира власників цієї клініки. Я вирішила зберігати кольорову схему, зробила її доволі яскравою, але трошки приглушених відтінків. Кухня, яку я використовую, прийшла до нас з останнього оновлення базової гри. Ця кухня неймовірно гарна, і тепер вона моя найулюбленіша або одна з. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Така свіжа, оновлена, доволі сучасна, в різних кольорах, і цей зелений відтінок просто полонив моє серце, я не могла не використовувати його. Тому в цій квартирі доволі багато зелених і жовтих відтінків. Мені здається, що вони добре поєднуються між собою. І цей жовтенький диван з кріслами просто ідеально сюди підійшов. Для меблів я обрала переважно білий колір, тому що ми також маємо білі поверхні на кухні, і щоб це все поєднати разом і зробити більш привабливу загальну картинку, я вирішила використовувати також білі меблі і у ділянці, де в нас знаходиться якби вітальня. Також я додала білі занавіски і різні меблі. Ви можете помітити, що я використала дуже багато різних доповнень. Я вирішила себе не обмежувати, не використовувати виключно базову гру і доповнення коти і собаки. По-перше, я будую в іншому світі, який прийшов з іншим доповненням. Ну і взагалі я вирішила, що так буде цікавіше, і я матиму можливість зробити більш привабливий вигляд приміщень, якщо не обмежуватиму себе. Але, звісно, обмежувати себе кількістю доповнень також іноді буває дуже цікаво. У мене не вистачило місця в кухні для того, щоб поставити повноцінний стіл. Тож я вирішила, що поставлю просто столик для пікніку на балконі біля кухні. Також я додала гриль, і мені здається, що це буде доволі функціонально. Я не пам'ятаю точно, мені здається, що якщо у вас є доповнення сезони, то в цьому світі Cuidad Enamorada, я не пам'ятаю, чи тут є зима, але це виглядає як дуже тепле місце, можливо, тут вічне літо, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Також при вході до житлового приміщення, до квартири на ганку я додала деякі декорації, місця для сидіння, просто щоб зробити це приміщення більш затишним і було місце просто відпочити в затінку, але на свіжому повітрі для ваших сім'їв. Я знала з самого початку, що в цьому приміщенні будуть жити також тваринки, але спочатку я хотіла додати все необхідне для собаки, але оскільки в цьому куточку біля кухні в мене було таке незграбне місце вільне, і туди прям ідеально просилась ось ця штучка для котів. Я не пам'ятаю, як воно правильно називається, але ви зрозуміли. Тож я його і поставила. При вході в нас невеличкий відокремлений коридорчик, там немає нічого особливого, це така трошки незграбна ділянка будинку з купою дверей в різні боки, тому там особливо нічого функціонального не поставиш, там просто я поставила деякі декорації, дзеркало, вішачок для одягу. І далі ми рухаємось до кімнати дитячої. Спочатку я собі уявляла, що тут житиме дитина, маленький хлопчик, Але зрештою, коли я підбирала шпалери до цієї кімнати, я вирішила, що це пасуватиме краще до дівчинки, і я собі уявила, що це буде підліток. Ця кімната виявилась трошки яскравішою за всі інші в цьому будинку. Вона така яскрава, дуже з різнобарвними кольорами. Переважно тут панує бірюзовий, такий блакитно-бірюзовий і жовтий кольори. Жовтий, мені здається, добре гармоніює і пов'язує цю кімнату з загальним приміщенням. Але тут трошки більше характеру в цій кімнаті, як на мій погляд. Там є все необхідне: ліжко, письмовий стіл, книжкова шафа. Я додала на стінах постери і фотографії. Мені здається, що це дуже пасуватиме до підліткового віку, тож якщо у вас є тінейджер, ця кімната, мені здається, буде просто ідеальною. Тут також є деякі іграшки, що свідчать про те, що тут живе ще не дорослий сім, але в той же час вже і не дитина. Можливо, ці іграшки якісь були улюблені з дитячого періоду, і вони залишились з цим сімом і в подальшому житті. То мені здається, що вони дуже гармонійно сюди вписуються. Також я зробила вбудовану шафу. Вона прекрасно, на мій погляд, зберігає місце в кімнаті і також дає функціонал. Килим, який я поклала на підлозі, це маленький килим з доповнення Love Struck, але я його збільшила один раз, по-моєму, один раз я його збільшила. Він такий дуже яскравий і класно вписується в загальну атмосферу цієї кімнати. Також саме в цій кімнаті я вирішила дати ліжечко для тваринки. Тож, в принципі, тут може жити як кіт, так і собачка. І остання кімната в цій будівлі є головною спальнею, спальнею батьків або мами. Я собі думала, що тут буде жити мама і дочка, але, звісно ж, тут може жити і більше, тут може жити і пара. Ця кімната доволі така в пастельних кольорах, більш приглушених. Я вважаю, що це досить реалістично, тому що інколи буває в житті, що не всі меблі пасують ідеально один до одного.
Якісь предмети меблів або декору можуть відрізнятись, можуть бути від різних наборів, можуть мати трошки інший колір. І це досить реалістично, тому що не всі меблі, не завжди ви купуєте всі меблі одночасно, ви щось поступово змінюєте, оновлюєте, реставруєте. І це досить реалістично, тому я вирішила так і зробити в цьому будівництві. Зважаючи на те, що я собі уявляла, що цей будинок досить старий, його просто відремонтували і переобладнали під потреби цієї родини, тобто щоб мати і бізнес, і житлову частину, то, можливо, не всі приміщення були відремонтовані одночасно, саме тому вони трошки відрізняються один від одного. І тут я повернулася до першого поверху, до ветеринарної клініки. Я вирішила зробити відокремлене приміщення, яке буде виключно для працівників, маленький офіс зробити, тому що з цим новим доповненням, яке нас невдовзі очікує, якщо я не помиляюсь, там є можливість саме обирати, чи це буде кожну кімнату в режимі будівництва, ви можете визначити, чи це буде житлова, чи це буде публічна, і також там можна є обрати тільки для персоналу. І оскільки в квартирі я не знайшла ідеального місця, щоб поставити робочий стіл і комп'ютер, який вам, певно, буде необхідний для того, щоб керувати ветеринарною клінікою, я вирішила зробити це саме на першому поверсі, де і є наша клініка. Тому я тут зробила маленький офіс, який має все необхідне, і також маленьку таку кімнатку для працівників, якщо у вас буде певний стаф, де вони можуть відпочити. Я поставила там диванчик, маленький столик, кавоварку та мікрохвильову піч, щоб вони могли попити кави, відпочити трошки, з'їсти свій обід, наприклад. І, в принципі, це все, що є в цьому будівництві і в цій клініці. Мені залишається лише додати деякі елементи до подвір'я. Я на задньому дворі поставила телескоп, щоб можна було працювати над навичком логіки. Також я додала бокси для садівництва. Можливо, ви будете вирощувати тут інгредієнти для різних смаколиків для тварин і готувати їх власноруч. Також я поставила гойдалку, щоб заполонити місце, і якщо у вас тут житиме дитина, тінейджер або саме дитина, Вони матимуть чим себе зайняти на подвір'ї. В принципі, по цьому будівництву це практично все, що я хотіла вам розказати. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Ви можете завантажити з галереї цю будівлю, якщо вона вам подобається, і використовувати її в своїй грі. Як знайти в галереї мене, ви можете побачити в описі до цього відео. Мій канал називається SimSnail і так само називається мій профіль в грі. Тож, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось і чекаю на ваших коментарів під цим відео. Дякую вам за перегляд і нехай щастить!